Село Бобровий Кут Калинівської громади стало відомо тим, що тут чи не 100% пошкоджених під час бойових дій будинків було відремонтовано влітку 23-го року. Здавалося б, це неможливо, але більше 80 будинків було відремонтовано дахи, стіни, вставлені вікна, двері. І, в принципі, тут кажуть, що залишилося в великому доволі селі, залишилося відбудувати тільки 8 будинків, які повністю знищені під час бойових дій. Фактично за літо-осінь 2023 року єдине поки що село в громаді вдалося відремонтувати.
Що ніде такого немає, да, ніде такого немає, як в Бобровому Куті. Дуже багато будинків відремонтували. Да. Охопила пліч-опліч, підхватила солідарність, яка надала людям кошти, люди також відбудовують. Ну, ніхто на це навіть не сподівався.
У нас були, ну, дерев'яна веранда була, ні вікон не було, ну, нічого тут не було з цього всього. Літом приходить до нас староста і каже, що такий запустили проект по відновленнях будинку пліч-опліч. Може, і ви попадете. Ну, може, та й може. Тут приходять до нас, відбудовують, будемо робити вам кришу. Почали все з криші, все спочатку зробили дах, потім прийшли, зробили веранду, все здемонтували повністю все, що було дерев'яне, і відновили, все построїли, прийшли, вікна позаміряли, поробили нам вікна, двері, все поробили. То ми дуже вдячні Дніпропетровській області, що нам таке зробила, бо самі ми б цього б не зробили б. Щоб це все відновити, це, ну, дуже велика робота.
100% пліч-опліч охопила у нас 81 будинок, з них 79 повністю фасад і криша, а два будинка, де замінено вікна і двері, але хазяїва в зв'язку з тим, що покрівля у них в дуже хорошому стані, то вони відмовились від заміни покрівлі. Да, ось ми знаходимося при в'їзді в Бобровий Кут, наша вулиця Першотравнева, якби, скажімо так, центральна. Ну і тут уже, виходить, завершені наші житлові будинки, де повністю поміняний дах і зроблений фасад будинків.
Був у нас пошкоджений дах, бо були прильоти і всі осколки до нас летіли. І фасад був пошкоджений. Ось так нам відновили дах.
Покрасили ось, пофарбували. Пошкодження ми двері до цього зробили своїми силами, бо вони зовсім не закривалися. А дивіться, дах, ось пофарбували стіни, нам зробили. Ой, дня три, мабуть, три дня зробили швиденько. Хлопці молодці, дуже все швиденько, гарно, все добре.
Приїхали із Дніпропетровщини і почали відбудовувати нам у вересні місяці будинок. Будинок, звичайно, вікна були побиті, і, звичайно, криша. А чому? А тому, що поруч стояли росіяни. Ну, бачите, зупинка, то там вони жили. І за городом, починаючи від нас і закінчуючи тим кінцем села. Ну, можете зрозуміти, в якому я місці жила. Сюди вони йдуть, по воду до мене йдуть. Сусідська хата пуста, через двір йдуть, ззаді хати йдуть. І я отак от тут серед них була. А коли звільнили, приїхали. Я дуже вдячна, звичайно, програмі президента «Пліч-опліч» за те, що вони відновили будинок. А ще вдячна і хлопцям, які працювали, молодці. Ви знаєте, ми з ними навіть спілкуємося. Інколи вони ще перезванюють мені, телефонують мені. Дуже хороші, дуже молодці такі, зраночку і до вечора. Мені приємно було їм і обіди, і вечерю готувати через те, що працьовиті такі, і я вам скажу, робили на совість. Так що я дуже вдячна, що в мене будиночок цілий, бо дах протік, потолки попадали, було, звичайно, неприємно, але все вже. Хочеться тільки миру, хочеться тільки, щоб не стріляли, хочеться, щоб мої діти повернулися, бо в мене діти далеко. Ми вже старенькі будемо так вважати, мені ось вже через декілька днів, та вже 70, чоловіку трішечки більше. Але діти не тут. Хто знає, чи повернуться, чи ні, як воно буде.
Очевидно, що не все так гладко, як здається з нашого репортажу. Є проблеми, є досі невідремонтовані, ми бачимо, будинки, там люди не мають документів або не мають поки що хазяїв на місці, будинки стоять в руїнах, але поступово село відбудовується. Село відбудували силами підрядників і Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Працювала, кажуть, величезна бригада з 80 будівельників. Відбудували дуже швидко. Ну і зараз так от ми їдемо по селу і бачимо там, де такі дуже однотипні дахи, які ви, можливо, бачите там от позаду мене. Ми проїжджали в це село ще в травні місяці, то воно зіяло руїнами. Зараз тут дійсно відбудовано дуже багато.